Всім привіт! Ми GoITeens вітаємо вас на цьому класному фестивалі. Подивіться, скільки тут класних косплеїв з різних ігор, серіалів, аніме, всього, що тільки можна, навіть книжки з літератури. І давайте подивимось, що сьогодні тут у нас є. Підкажіть, будь ласка, скільки ви робили цей косплей по часу?
О, не надто довго. Ну, це мій косплей постійний, я вже його декілька років косплею.
Цей косплей готувався приблизно 8 років.
Один вечір шила, один ще фарбувала.
А який бюджет приблизно можете оцінити?
10 тисяч.
Ну, типу, 2,5 до 3 тисяч обійшлося недорого.
А це вам не жарко в такому косплеї?
Жарко.
Ну, всередині прохолодніше, тому я думаю, да.
Жарко дуже. Я на це сподіваюсь.
Ну що ж, друзі, зовні ми подивилися, побачили, наскільки прикольні тут косплеї, але я думаю, всередині буде ще цікавіше. Погнали, подивимось, що там. Ну що, друзі, заходимо всередину. Скажіть, будь ласка, скільки плюс-мінус по часу ви робили цей офігенний косплей?
Місяця два.
2 дні.
Не знаю, я не засікав час, може, 2 тижні.
Скільки коштує плюс-мінус ваш костюм?
Цей костюм створений з підручних матеріалів, це лайкра і 3D-принтер.
Тисяча дві десь.
Доларів.
Гривень, гривень.
А це ваш перший FanCon, подібний захід?
Ні, на минулому був як глядач.
Як учасника перший, а як відвідувача ні.
Тепер ми підходимо до нашого стенду GoITeens і DTEK. Ось він такий гарний, тут дуже прикольна проекція з екранами. Добрий день.
Добрий день.
Підкажіть, будь ласка, який сенс вашої інсталяції? Я бачу, тут DTEK, у нас зображений персонаж. Який взагалі задумка цієї інсталяції?
Задумка цієї інсталяції – це колаборація DTEK і GoITeens. Ми знаходимося на унікальній інсталяції. Зокрема, як бачите, це справжня люлька, в якій знаходиться персонал, коли виконує ремонтні роботи на об'єктах енергетики. В принципі, ми з вами знаходимося на об'єкті енергетики. Це електростанція, це вітроелектростанція, це лінії електропередач, які живлять наші з вами будинки. І, власне, це колаборація DTEK і GoITeens спрямована на те, щоб показати, що енергетики України, енергетики DTEK є такими ж героями, просто замість мечів, посохів у них є гаєчний ключ і, не знаю, термодатчики і все необхідне. Взагалі ця вся інсталяція, вона присвячена про те, що енергетики – це також супергерої. Наші гості можуть побувати в ролі енергетика за допомогою спеціального VR-застосунку, який також є на нашій експозиції. І сьогодні ми привезли з собою автовишку, яка використовується для ремонту електропередач, і вона якраз в таких люльках піднімає енергетиків на висоту там Близько 30 метрів, і ми ремонтуємо наші лінії або відновлюємо їх і робимо все те, щоб наше життя було світліше.
Супер, я ще бачу, у вас тут іде імітація вітру, да, для більшого реалізму.
Так, ми з вами зараз на висоті близько 9-поверхового будинку по задумці, і відповідно наші з вами волоси розвіються. Але так як я на робочому місці, то я в касці, ну вже вибачайте.
Все правильно, все правильно. Дякуємо велике.